А це заплановувало ще в дві тисячі тринадцятому відзначити на належному рівні сімдесятиріччя визволення України. Е, Про те, що яке значення дає керівництво нашої держави цій події, свідчить те, що було встановлено е, відзнаку з цієї події, медаль сімдесят років визволення України від фашистських загарбників. Е, е, Вона була підписана указом президента від двадцять восьмого е, жовтня е, з, е, цього року, чотирнадцятого року, саме е, в день визволення української землі. Значить, і е, в, в своєму виступі, е, коли е, відзначали цю подію, президент підкреслював, що саме е, на українській землі вирішилась доля не тільки українців, а доля народів Європи. Доля народів Європи, якщо ви читали. І більше того, підкреслено було, що шістдесят відсотків, понад шістдесят відсотків Збройних сил Вермахту було розгромлено саме на українській землі. На українській землі. Е, значить, е, тому, звісно, ця видатна подія, і ми її визначаємо. Е, у нас заплановано